Волонтери встановили у центрі Рожища ялинку. Конструкція з гільз від 122-міліметрових артилерійських снарядів і тубусів від протитанкових гранатометів.
Ось така вона всередині. З такого хлопці наші воюють, обороняють нас. Стоїть наша ялинка, яку ми виготовили для того, щоб показати дійсно, що війна триває.
Волонтер Владислав Дем'янчук привіз ці гільзи з передової. Каже, вирішив зробити з них те, що приверне увагу жителів міста до війни та потреб бійців на фронті.
Вирішили собі якось скомбінувати, щоб його просто гарно зварити, якось поставити. Ну як, не діло в тому, щоб гарно, а просто щоб донести людям, що треба було так і так зробити і виготовити, щоб вона якби була наприклад, не така, як тут стоїть зараз, а така, як ялинка сьогодення.
Докупи деталі з'єднав знайомий зварювальник, розповідає Владислав. На ялинку встановили скриньку для пожертв. На ній і банківські реквізити для донатів.
Ми стараємося підтримати наших захисників, 14-та бригада, ну будь-яка взагалі бригада, щоб хлопці мали необхідні речі, так само чи автівку, чи дрон, ну будь-що. І от є карточка, є донат, тому просимо всіх долучитися.
Чи варто встановлювати ялинку з гільз у місті, перехожі в Рожищі відповіли так.
Така должна бути. Дай Боже, щоб швидше кінчилось це все. Бо що сьогодні цієї ночі, дивіться, руйнування, яке було кругом, дітки всі.
Кожна дитина повинна осознати, що то війна, що треба робити добро. І дуже приємно, от у нас на площаді збираються діти, співають, збирають кошти на армію.
Це в будь-якому випадку правильно, ну, гарна затія, хлопці молодці, завжди стараються, допомагають, як можуть. Так само і залучають, ну, людей.
За перший день збору на авто для бійців, каже Владислав Дем'янчук, на його волонтерські рахунки надійшло понад 15 тисяч гривень. Стоятиме ялинка сьогодення протягом різдвяно-новорічних свят. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.